Всім привіт! На AliExpress була Чорна пятниця. Були знижки 50-90%. Та й думаю, позамовляю щось до долара. Що у нас тут прийшло? Більшість тут фонарики. Так як москаль бомбить далі нас і світла треба, щоб щось вночі бачити трохи. Та й думаю, пару фонариків позамовляю за пару гривень. Так, подивимося, що у нас перше це є. Ага, це у нас є балаклава. За 15 гривень вийшла вона. Чи 15, чи 10 гривень. Ось така вона. Ну, таке. Кусок тряпки, можна сказати. Так, далі у нас на черзі ось такий кишеньковий фонаричок. Ось такий фонарик кишеньковий. Включення, виключення. Ось так він світить. На USB він. Тут відкручується. Ставиться на зарядку. Ну таке, не знаю, чи 15 гривень, чи 20 гривень він коштував. Ну, ссылки я кину в описі під відео. Так, як його закрити? Ну, такий замок відкрити. Або ще щось з собою взяти. Це у нас що? Ага, це у нас ножичок такий. Теж 25 гривень. Ось такий простенький. Щось навіть і заточений трошки. Ну, заточений, але він не ріже нічого, рубає. Він не ріже, він просто рубає, тне. Ну, підточити, то й буде ще різати. Трошки щось там заточене. Ковбасу, думаю, врізати зможе.
Так, ще такий налобний на батарейках. Теж, по-моєму, 15 гривень чи 10 гривень він коштує. Ось такий. Батарейки вже поставив. Ось так він світить. Ну, ніби нормально. Щось побачив. Таке світло розсіююче. Ну, за 10 гривень може бути. Тут батарейки виходять дорожчі, ніж самий фонарик. Так, ще ось такий прийшов. Це вже я так зрозумів, що вони зробили, здешевили ці, що були металічні фонарики. У мене їх теж досить багато є. Досить вони ще замовив їх рік назад, десь штук 10. То всі служать добре і всі тримають заряд. Ну, півтора години, 2 години вони світять без перестанку. Ну, у них світло досить яскраве. Тут світить тільки одним білим. І так все на магнітику. Ось. Тож вийшов він 15 гривень. 15 гривень він вийшов. На Type-C. Зарядка. Ось такі. Ось такі продають в Аврорі металічні. Тут, на жаль, він не металічний. Теж китайці метал. З металом вони не дружать, їм краще з пластмасою. Ось такі в Аврорі, кажу, є. Продаються вони теж. Тубус такий ось самий кейс. Але у них металічний, а тут пластмасовий. Але світить, що той, що цей ідентично. Не знаю, які там акумулятори стоять. Ну, цей класно світить. Досить яскраво. Ось у нас. Ось таке. Тоже вийшов він, по-моєму, що 35 гривень. Ну, за 35 гривень, думаю, може світити. Скільки він би там би не світив, не знаю. Але щось та й буде світити. Так, далі що у нас? Далі у нас ось такий теж досить прикольненький. Це новинка, по-моєму, у них вийшла чи що. Ось такий теж кишеньковий. Теж на магнітиках.
Теж світить він дуже яскраво. Треба два рази. Один, два. Це включається основне світло. Це було перше, це вже друге положення. А, ні. Це у нас перше. Це у нас друге. Це третє. Ну, світить теж яскраво. Так, а три рази, три щелчка, це вмикаються ось ці. Раз, два, три. Так. Такий. Не знаю, перевіряти, чи купюри, чи що. Ультрафіолет. Червоний. Ну і поліцейська. Такий необичний. Ну, акумулятор тут бачу. Акумулятор не пише, на скільки міліампер. Ну, ось такий акумулятор всередині. Не знаю, може тут є. Може є 100 міліампер чи немає, я не знаю. Ось такий от обзорчик. Все, кому сподобалось, ставимо лайки. Підписуємося. Все, всім дякую за увагу.